Друзі, вітаю! 19 липня, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, спрятались трішки в тіньок. Хоч і вітерок дує, але знову жара. Вчора один день, що була більш-менш нормальна температура. Ну а сьогодні знову, вроді би і термометр не такий страшний, не так великі показує цифри, як дуже велика влажність і зовсім, ну, неможливо бути, дуже жарко. Но речь не об этом, речь піде о супер-пупер мега акції і також про наявність мисочок і про наявність спрея з понеділка для обробітки бджіл від кліща. Так як першу партію зробивши спрея для даних цілей, багато з вас зацікавило. Ми зробили не так багато, воно закінчилося, а зараз іще люди бажають придбати. Ну, ми, скажімо так, по великому рахунку не були до цього готові і трішки, скажімо так, виникла така незручність. Ну, зараз вже замовили тару, тару нам прийде, розальємо і будемо відсилати. Так що з понеділка, знаєте, буде в наявності, можна буде зателефонувати. Так, стосовно мисочок. Теж їх більше місяця не було на розничну торговлю, так як багато замовлень було на опті. Зараз вже позакривали всі питання і з'явилося на розничну торговлю. Нагадую, що ми вже перестали фасувати по 200, так як, ну, при такій ціні фасувати 200, ну, зовсім нема потреби. Навіть якщо ви хочете взяти на пробу, та от такого пакуночка 250 гривень він буде коштувати, тут 500 штук, тут і є чим пробувати, і не такі великі гроші. І ну, я думаю, що дати 100 гривень за мисочку в кількості 200 штук і дати 100 гривень за доставку, ну, трішки нецелесообразно. А тут уже взяли 500 і маєте що пробувати, і доставка оправдана, і тому подібне. Так що з'явилося, якщо комусь цікавить на опт, вони туди на опт по 40 кубів при кількості 10 тисяч штук. Ну, воно по записі, скажімо так, зараз можемо записати в чергу і як тільки буде можливість, відразу відправляємо. Так, це озвучив. І що за супер-пупер мега акція? Ну, це я так прикалуюся. Акція заключається в ціні на матки. Зараз самий тихий сезон в маткарстві. Це коли, скажімо так, все, що треба було зробити до головного взятку, вже зробили. Зараз вже всі пасічники, скажімо так, займаються іншими справами і таке затишшя в маткарстві. А воно трішки, скажімо так, знову почне рухатися, але це вже, скажімо так, в серпні місяці, там, з 10-х, 15 і тому подібне. Зараз саме такий максимально тихий час в нашій справі. І це приводить к переізбитку, скажімо так, продукції, яку маткарі виробляють в виді маток.
І це приводить к, скажімо так, к різним акціям. І ми не виняток, ми завжди такі акції робимо по можливості, по наявності і тому подібне. Зараз іще і акція заключається в цьому. Ціна зараз у нас і так цікава, по 150 гривень за матку, але акція буде заключатися в тому, що якщо вам треба десяток, ми вам його готові продати за 120 гривень за штуку, за 1210 маток. Це конкретно від 10 маток буде, скажімо так, стартувати. Так як по одній матці, ну, за таку ціну не будемо відсилати, так як, ну, так як. Акція буде заключатися в таких умовах. 10 маток за 1200 гривень. Якщо вам треба до десятка, це по 150. І так ціна добра, а ще й акція для можливості трішки зекономити, а якщо вам треба більше десятка або тот же десяток, значить можливо зекономити і зробити те, що потрібно. Так що, друзі, проінформував все. Мисочки в наявності, спрей буде з понеділка, матки з завтрашнього дня по такій акції можна запропонувати. Акція не знав, доки буде длитися, так як переізбиток є ограничений. Є определенна кількість, котра зараз, скажімо так, в переізбитку. Як тільки вона закінчиться, по великому рахунку, так і закінчиться акція. Ну, і якийсь определений промежуток вона буде. Так що, поки вона буде, користуйтеся, як вона закінчиться, я обов'язково озвучу. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!